Так я і сказав маркізу де Лафаєту: ким ти мене вважаєш? Якимось брудним селянином? Я жодного дня в житті не працював. Воу, Марія Антуанета справді гарна, звичайно. Але я не хотів би бути принцем Луї. Коли він стане королем, на ньому буде велика відповідальність. Тим більше, що у Франції у фінансовому краху. Тихо! Дякую всім за участь у королівському шлюбі мого онука, майбутнього короля Франції, з ерцгерцогиною Австрії. Тепер щодо незручної, але історично точної частини церемонії, де ми всі спостерігаємо, як вони лягають разом у ліжко. Гаразд, тепер це не проблема. Залишимо королівське подружжя. Краще дай мені спадкоємця. Ти, товстий, невихований хлопчик. На добраніч. Це буде велика відповідальність. Франція перебуває у фінансовому краху. Ти, товстий невихований хлопчик. Тихо, тихо, тихо. Це буде велика відповідальність. Франція перебуває у фінансовому краху. Франція перебуває у фінансовому краху. Хлопчик. Ти, тихо. О, чудово, він божевільний. Велика французька революція озвучив та переклав Піс. Франція – найзаможніша, культурна і найпрекрасніша нація у світі. Так було протягом століть. Вишукана соціальна культура, де король і вищі класи щовечора влаштовували божевільні вечірки та насолоджувались високим рівнем життя і вишуканою їжею. Кого хвилює, що вони могли робити це лише за рахунок працелюбних та голодуючих бідняків? Що вони можуть зробити? Повстати? Вони становлять лише 80% населення. Ні, життя у Франції чудове. Що таке Франція? Ти хочеш повоювати з Великобританією і збільшити свою міць? Давай, маленький друже, ти все зможеш. І ти програв. Тепер ти в серйозних фінансових боргах. У нас немає грошей. Що ми будемо робити? Чи нам припинити вечірки? Чорт побери, ні, ще більше вечірок. Усе нормально, селяни закроють цю слабину. Вони були створені Богом, щоб виконувати всю роботу, а ми були створені, щоб пожинати всі переваги та веселитися. Так влаштовано суспільство, і ми всі це визнавали протягом століть. Чому? Чому що? Чому дворянство таке багате? Просто тому, що вони народилися такими, і ми бідні просто повинні прийняти це? В біса, навіщо нам взагалі король? Хто це вирішив? Все це здається дуже несправедливим і нерівним, і я починаю сумніватися в цій системі. Ого, це дуже прогресивно з твого боку. Так почалася епоха просвітництва. Великі філософи Франції та за її межами почали сумніватися, чи ж ця прекрасна нація дійсно прекрасна.
Хей, принц Луї, погані новини. Твій дідусь сьогодні вранці помер від віспи, а значить, добрі новини. Тепер ти король. Отже, давай підведемо підсумки. Франція знаходиться в серйозній фінансовій заборгованості, і розгніване населення починає сумніватися, наскільки ти необхідний. Але, хей, я вірю в тебе, чемпіоне. Ти витримаєш це? Можливо. О, ні. Принц Луї Капет став королем Людовіком XVI у травні 1774 року. Він був завідомо слабкою людиною, і він про це знав. Йому ледве вистачало мудрості, щоб керувати нацією, не кажучи вже про ту, що перебуває в кризі. І ним легко маніпулювали оточуючі. Одним із перших його вчинків була спроба помститися англійцям, фінансуючи революцію в їх американських колоніях. Гей, тепер ми незалежні. Це було справді чудово, Луї. Без вас нам би не вдалося. Радий, що зміг допомогти. А всі ці гроші, які ми тобі позичили, коли ти зможеш їх повернути? Так, ти молодець. Я ніколи не забуду, що ти для нас зробив. Дуже радий, що зміг допомогти другу, але ті гроші. Треба йти, друже, щасти тобі. О, ні. Тепер Франція опинилася в ще більших боргах. Населення Франції, яке страждає від економічної розрухи, спостерігало, як дворянство продовжує жити, ніби нічого не було. Зокрема, вони дедалі більше зневажали королеву Марію Антуанету, оскільки вона продовжувала витрачати весь бюджет Франції на власний розкішний спосіб життя і моду. Поки селяни ламали спину на полях, вона ходила так: «Привіт, моє волосся, корабель». І я не вигадую, її волосся дійсно було кораблем. Завдяки розкішним витратам її прозвали мадам Дефіцит. А якщо говорити про короля, то навколо цього теж був скандал. Говорили, що королю знадобилося дуже багато часу, щоб з нею переспати. І робітничі класи Парижа почали висміювати королівське подружжя непристойними памфлетами, що зображують королеву як придворну дівку легкої поведінки, а короля як слабака, що не може виконати свій подружній обов'язок. Повага до монархії була на дуже низькому рівні, оскільки фінанси Франції виходили з-під контролю. І король та його радники насправді мали лише один вихід із кризи. Податок на бідних, податок на бідних. Ми могли б зробити сексуальну зйомку для календаря. Ну, я маю на увазі податок на бідних. Так вони і зробили. Бідняки, які і так на силу зводили кінці з кінцями, виявилися обкладеними податками з усіх боків. Привіт! Я королівський збирач податків. Схоже, ти ще не заплатила податок на прибуток, поголовний податок. До речі, скільки вікон у вашому будинку? 3? Ой, так, за це теж буде податок. Гей, тут я, ваш місцевий священик. Ви вже заплатили свою церковну десятину? Ну, принаймні це йде на справу Божу. Вірно, Божу. Я думаю, що цього року Бог хоче, щоб я купив новий басейн. Гей, я приватний збирач податків. О, і я взяв із собою кілька головорізів. Кілька коротких запитань. Скільки солі ти купила в цьому році?
Здається, кілограмів 7. Так, за це буде податок. О, що це там? Це додаткова сіль, яку я притримала з минулого року, щоб цього року мені не довелося купувати більше. О, так, за це є податок. А що ти робиш з усією цією сіллю? Ну, очевидно, готую. Угу. На столі. Так. І консервую рибу та м'ясо. Ой, о ні. Так, за це є податок. Привіт, скільки йому років? Йому 9. І він закупив необхідну кількість солі на цей рік, так? Що? Ні, йому 9. О, вибач, маленький Тімі. Схоже, мені доведеться обкласти тебе податком за це. Так, солоне. За це буде податок. І це ще не все. Величезну частину селянського врожаю довелося віддати. А ще був податок на працю, де селяни повинні були відпрацьовувати певну кількість днів на свого місцевого сеньора без оплати. Очевидно, що люди були не дуже задоволені такою податковою політикою, і агресивний характер цих приватних податківців іноді навіть переростав у насильство. Зокрема, люди справді ненавиділи, наскільки суперечливими були правила оподаткування по всій країні, а також той факт, що першим двом станам часто доводилося сплачувати дуже незначний податок, якщо він взагалі був, і тому гнів продовжував зростати. Населення Франції було готове вибухнути, що могло підштовхнути їх через край. Як щодо стихійного лиха, низка суворих літ і зим зруйнувала селянські врожаї, тобто в них не було ні їжі, ні грошей, і вартість хліба різко зросла. Звичайно, вищі класи мали величезні запаси зерна та пшениці, тож ця нова криза їх практично не торкнулася, але тепер бідняки справді голодували, і вони почали бунтувати. На вулиці вийшли жінки та почали робити облави на пекарні та пекарів, підозрюваних у зберіганні хліба для себе. Їх іноді навіть вішали. Ого, це дійсно виходить з-під контролю. Ваша величність, нам потрібні рішучі дії. Вам потрібно активізуватися і вести нас за собою. Що ви будете робити? Добре, добре, я маю це. Я знаю! Я викличу Генеральні штати, і вони вирішать, що робити. Ти і справді товстий невихований хлопчик. Генеральні штати були найближчим до уряду органом у Франції, окрім короля. Це був суто дорадчий орган, і його рідко скликали. Насправді, його не викликали вже 175 років. Але оскільки Франція була у серйозній кризі, король відчув, що прийшов час скликати їх. Генеральні штати складалися з представників трьох станів, тобто духовенство, дворянство та всі інші. Добре, дякую всім, що прийшли. Перше питання стосується духовенства та дворянства. Ви всі отримаєте новенькі Порше! І ви отримаєте Порше! І ви, і ви, і ви! Всі отримають новенькі Порше!
А тепер до другого питання. Франція повністю збанкрутила, тобто ніколи раніше не було так погано. Хтось має якісь ідеї? Як щодо того, щоб наступного разу всім купили Ламборджині? Король вирішив, що для того, щоб прийняти рішення, їм доведеться придумати систему голосування. Добре, духовенство, ви маєте 130 тисяч населення. Отже, ви отримаєте один голос. Дворянство, у вас 350 тисяч населення, так що ви також отримаєте один голос. І третій стан, у вас 27 мільйонів, що становить 98% населення. Дуже вражає, і ви отримаєте один голос. Третій стан, очевидно, був дуже незадоволений цією системою, тому що вони знали, що станеться в цьому випадку. Ми пропонуємо підняти податки на третій стан. Всі за, всі проти. 2 до 1. Податки на третій стан будуть підвищені. Ми пропонуємо визнати, що перші два стани говняшки. Всі за, всі проти. 2 до 1. Це офіційно. Ми не говняшки. Третій стан усвідомив, що будь-які спроби реформ не будуть підтримані двома вищими станами. І вони подумали, що це якось погано. Тому вони вирішили, що оскільки вони становлять 98% населення, вони можуть піти сформувати власний уряд, прийняти власні закони та взяти на себе управління країною. Так утворилися національні збори. Тепер контроль знаходився в руках третього стану, і король нічого не міг зробити, щоб зупинити це. Ха-ха-ха, я вигнав вас з вашої будівлі. Що ви збираєтесь зробити з цим? Мабуть, ми підемо в іншу незаперту будівлю. О, ні. Національні збори справді знайшли ще одну незачинену будівлю просто вниз по дорозі. Відкритий тенісний корт, де 20 червня 1789 року усі вони склали присягу на тенісному корті, пообіцявши продовжувати зустрічі, доки король не підкориться їхнім вимогам соціальної рівності та економічним реформам. Ці нові національні збори включали багатьох найосвіченіших членів третього стану, в тому числі двоє молодих юристів Максимільєна Робесп'єра і Джорджа Дантона, а ще невелика кількість представників перших двох станів навіть приєдналися до їхньої справи. Деякі з цих людей створили нову радикальну політичну партію, яку назвали Якобинський клуб. Тоді як багато представників третього стану просто хотіли більшої рівності. Зростаюча кількість членів цієї якобінської фракції починає закликати до чогось ще більш божевільнішого – повне усунення короля. І саме тоді почав розповсюджуватись страх.
З такою нестабільною ситуацією кожен чогось боявся. Король боявся, що його становище під загрозою, і він закликав військових зайняти позиції навколо Парижа. До третього стану дійшли чутки про збір військових сил, і вони побоювалися, що король планує схопити їх і заарештувати, можливо, навіть стратити їх. Не допомогло й те, що король щойно відправив у відставку популярного міністра фінансів Франції, який сам намагався провести реформи. Здавалося, король закінчив перемовини. Страх, якщо його не зупинити, часто переростає у гнів, і гнів детонує насильством. Розгніваний народ Парижа після століть жорстокої нерівності, жорсткого гноблення, навіть голоду, боячись, що їхній новий рух за реформи буде зруйновано так швидко, вирішив, що настав час діяти зараз або ніколи. До чорту реформи! Вони вирішили поступити інакше. Як щодо революції, люди Парижа, вважаючи, що французькі війська готуються до нападу, вирішили озброїтися. Національні збори оголосили про створення буржуазної міліції, Національної гвардії, і відразу багато військ з французької армії перейшли на бік революціонерів. Вранці 14 липня 1789 року великий натовп увірвався у будинок інвалідів і здійснив набіг. У військовому шпиталі, який вдалося захопити, вони знайшли велику кількість гвинтівок. Погана новина полягала в тому, що вони не могли знайти порох для своєї нової зброї. Доброю новиною було те, що вони точно знали, де його взяти. Тюремна фортеця і символ королівської тиранії, що височіє над Парижем. Бастилія. Опівдні натовп зібрався навколо Бастилії і вимагав, щоб людина, яка командує її, губернатор Делоне, здав в'язницю і віддав порох. Очевидно, що губернатор Делоне був таким у жодному разі. Тож він тягнув час, запросивши кількох членів натовпу для переговорів. У натовпу, який усе ще чекав на дворі, швидко урвався терпець, і вони швидко захопили фортецю, перемігши королівські війська. Ваша величність, ми отримали повідомлення, що люди оточили Бастилію. Губернатор Делоне їх утримає. Не варто хвилюватися. А насправді, ваша величність, схоже, натовп зараз прямує геть від Бастилії. Розумієш, що я тобі казав? Очевидно, що губернатор Делоне переміг їх і змушує їх бігти. Не варто хвилюватися. Ваша величність, хіба це не голова губернатора Делоне на списі? Ну, очевидно, губернатор Делоне обрав форму безтілесного божества з отрубленою головою. І люди так закохані в нього, що вирішили пройтися з ним містом. Взагалі, паніки нет. Коли національні збори почули про насильство, яке мало місце, у них було два варіанти.
Перший – вони засуджують його і продовжують революцію мирними засобами. Чи другий, де вони кажуть: «Блін, ти його голову на спис насадив? Це дуже хардово. І мені це подобається». До речі, вони обрали другий варіант. Деякі історики вважають, що ця реакція проклала шлях до повного насильства та кровопролиття, що стане спадщиною французької революції. Це широке визнання насильства під час революції, також значною мірою пов'язаною з роботами якогось Жана Поля Марата, людина науки з жахливим станом шкіри, через яку він був прив'язаний до ванни. Він почав випускати радикальну газету, яку ніжно назвав «Друг народу». Громадяни Франції, будьте дуже налякані. Якщо буде така нагода, король і дворянство без вагань знищать усіх нас. Рішення просте – знищте їх, убийте всіх до останнього, відрубайте 1000 голів, і якщо цього буде мало, відріжте ще 1000. О, гей, містер Сквікі, що ти там робиш? Ти такий милий. Ого, я теж люблю вас, містер Сквікі. Де я був? А, точно. Вбийте всіх. Воно стало одним із найпопулярніших видань у Парижі під час революції, і йому вдалося поширити все більший страх і гнів серед людей. У серпні лідери національних зборів за допомогою якогось Томаса Джеферсона прийняли Декларацію прав людини і громадянина. Неймовірний документ, який гарантував свободу та рівні права всім людям. І коли я кажу про людей, я маю на увазі чоловіків. Незважаючи на явні недоліки в гендерній рівності, надзвичайно впливова декларація надихне боротьбу за свободу і рівність на всій планеті протягом століть. Однак повернемося у Францію. Переважна більшість насправді не були настільки стурбовані просвітницькими ідеями рівності настільки, наскільки вони були стурбовані тим, що вони все ще голодують. Хліб усе ще був дорогий і важкодоступний. Люди вважали, що однією з причин кризи того, що нічого не було зроблено, це те, що король просто не бачив проблеми. Він жив у Версалі за цілих 20 кілометрів на південний захід від Парижа. І в результаті жив комфортно, окремо від своїх брудних смердючих підданих. 5 жовтня натовп жінок чисельністю в 7 тисяч людей вирішив зробити щось безпрецедентне. Вони вирішили усунути цей розрив і протистояти безпосередньо королю. Жінки пройшли маршем аж до королівського палацу у Версалі. По дорозі натовп продовжував зростати до десятків тисяч. І коли вони прибули, вони вимагали аудієнції у короля. Що це за речі поза палацом? Це бідні люди, ваша величність. Це бідні люди? Кажуть, що голодні. Голодні?
Тоді нехай їдять торт. Ого, бачиш, це саме той безлад, який і призвів до всього цього. Ви поняття не маєте, що там коїться. Вони живуть у бруді, ламаючи спини, працюють на полях. І вони приходять до вас, вимагаючи лише елементарної здатності прогодувати себе і свої сім'ї. І ви думаєте, що шматочок торта їх заспокоїть? Ну, тоді дозвольте їм їсти Taco Bell Crunch Wrap Supreme. Вгу! Вони не настільки відчайдушні. Членам натовпу дійсно вдалося прорватися до палацу з наміром вбити королеву, яка ледве втекла через таємний хід у своїй спальні. Розлючений натовп вбив кількох членів королівської гвардії і підняв голови на піки. Якщо ви ще не помітили, це те, що вони дуже любили робити. У короля не було іншого вибору, як вийти і поговорити з натовпом. Він погодився прийняти нову посаду, розділивши владу з революційним урядом, і повернутися до Парижа з натовпом, усунувши розділення між королем і підданими. Дякую усім за перегляд цього відео. Також хочу привітати вас з прийдешним новим роком. Для нас усіх 2022 рік видався дуже непростим. Війна, розпочата Російською Федерацією, спричинила народу України дуже багато страждань. Але хай я лише любитель в історії, я можу твердо сказати, що світ після цього кошмару стане кращим. Україна буде стояти перед новим світом з широко піднятою головою. Ми вступаємо в нову еру українського проекту, коли Україна нарешті, перемігши свого заклятого ворога, стане перед питанням: а як же жити далі? Які тепер цілі ми будемо переслідувати? Раніше ми лише боролися проти окупантів, але що тепер? Україні прийдеться відповісти на це питання, і я дуже хочу, щоб відповіддю було створення найзаможнішої країни спочатку у Східній Європі, а потім вже у всій Європі. Але ці питання ми вже залишимо вже на наступний рік. А зараз щасливих вам свят, друзі! Скоро побачимось!